Як там кажуть підписники, Петрович, нам щось таке простеньке, недороге, і щоб можна було почистити садочок, щоб вона легко справлялася в побуті з деревиною, з металом. Тому, друзі, на огляді у нас і на тесті сьогодні ось така шабельна пила від компанії LEADER, український бренд. Що є по комплектації? Блок живлення 1 А, інструкція на українській мові, сама шабельна пила і набір різних полотен по металу, по дереву, мокре дерево, сухе дерево і так далі. В комплекті йде один акумулятор 2000 мА, і якщо нам його не вистачить, то я одразу замовив продавця ось таких два просто мега здорових потужних акумулятора на 6000 мА. Кому буде цікаво, коштують вони недорого, в районі 1500, тобто це реально халява за ось такий акумулятор. Пізніше я вам покажу, що там знаходиться всередині, що знаходиться в цьому акумуляторі, що знаходиться в цьому, щоб ви були впевнені, що ви не купуєте якийсь непотріб, а дійсно якісний інструмент. Як працює пила, як нею користуватися? Ось тут у нас є кнопка захисту, щоб ви випадково не натиснули і не пошкодилися. Вмикаємо її. На кнопці є плавний пуск, тобто вона може різати аж настільки повільно, може різати трошки швидше і можна дати на максимум, що досить є круто. Зручний механізм для зміни полотна. Ось так, бачите, все досить легко і просто воно працює. І тут у нас ще є також, друзі, підсвіточка. Правда, вдень вона неефективна, але вечором, я думаю, підсвітити щось можна. Мені здається, що полотно, воно якесь погане. Взяв інше полотно, чомусь мені здається, що пила хоче різати, а полотно просто не ріже. Вердикт такий, друзі, що в мене теж є шабельна пила, електропила. Тут просто погане полотно. Реально погане, і воно не хоче різати. Тобто сама пила вона ріже, а полотно воно погане. Гляньте, що ми знайшли. Якась прикольна штука була. Покажи тут трубу. Труба ось такий діаметр, ну, в принципі, не товстий. Полотно по металу. Надіюсь, видно. Взяв вже ось такий акумулятор. Ну, мусить різати, друзі, мусить.
Дивіться, скільки прорізало. Бачите? А тепер дивіться, що трапилося з полотном. Зубів вже майже немає. Тобто, що це означає? Що полотно гівняне. Знаєте, друзі, як це називається? Приїхали почистити садок і показати, як працює шабельна пила. А полотна то нормальні я не взяв. Що ж ми робимо далі? Ви ж хочете бачити, як ми почистимо садочок. Тому що робимо? Беремо ось цю насадочку, да? Беремо ось цю болгарочку, що я вам недавно показував, яка мега потужна і ніяк її не зупиниш. Беремо ось такі мега потужні акумулятори, тому що ось цей, що в комплекті, що він також хороший, але ж в нас є мега потужні. І починаємо весь ось цей срач пиляти. <laughs> Вона, слухай, ріже. А, бляха, вона ріже. Охренеть. Ну, це дійсно класна штука. А ну давай ще тут. Ха-ха, бляха. Ха-ха. Ха. Йо-моє. Ти це знімав, да?
Да.
Коротше, друзі, <laughs> Петрович чуть не лишився без пальців. Якби не захист, то все, пальців би не було. Охренеть, от ось вам охренеть, бляха. Дивись, що зробило.
Вигнуло захист.
Вигнуло захист, спасла ручка і спас захист. Бо то, що я відчув, тільки як вдарило по руці. І все. Мандраж пішов. <laughs> Ви все бачили? Ріже досить круто, навіть болгарка і не зупиняється. Все по типу дуже чудово. Ну, бляха, щоб ця історія так не закінчилася, то ми тоді візьмемо ось цей акумулятор і візьмемо <laughs> ось цю пилу, яка вже в мене рік. І, коротше, він сюди ідеально чудово підходить, тому що це акумулятор від Макіти, по типу ніби Макіта. І зараз ось цією пилочкою я різав і точно впевнений, що нею буде набагато безпечніше, ніж усією китайською насадкою. Я вам просто покажу порівняльний приклад на тому самому же місці, де мене чуть не скалічило, як буде працювати ось ця міні-пила.
Ну, прикольно ріже. Тут саме головне, що тут безпечніше, тому що захист тут у нас реально пластик, товстий, ручка тут надійна. Ну і випадків ось таких в мене ще не було. Відсічка. <laughs> Ура, бляха. Оп. А ну. Да, все нормально, просто відсічка. Все ж таки відсічка в болгарці є. Коротше, друзі, ось це авто підтягування ланцюжка, повна хрінь, як виявилося. Як би я ось тут сильно його не натягував, один фіг, воно чомусь розтягується. Ну, як бачите, що, в принципі, це не болгарка погана, а насадка. Якщо будете брати на AliExpress, то купуйте, де є ось цей регулятор підтягування. Покажи пеньочок, щоб люди просто розуміли, на що здатна болгарочка, в принципі, ну і на що здатна нормальна насадка. Я вам скажу тако, друзі, весь садок не буду чистити, залишу на наступні експерименти. Бо якщо все ось це почистити, зробити, то де ж потім Петрович буде проводити тести акумуляторних пил? Акумулятор показує 3 ділення. Полотно вже взяв ось таке від Боша. Правда, воно вже бачило трохи життя, але, як бачимо, ще зуби, в принципі, гострі. І ось такий сирий рогач. Давайте. Ну, ніби непогано. Те ж саме полотно, тільки на професійному інструменті в потужністю в 1000 Вт. Давайте, погнали. Але, друзі, це ж несправедливо. Давайте трохи збавимо обертів. Наприклад, поставимо 4, в половину менше. І подивимося. Так. <laughs> Хорошо, давайте поставимо на двієчку.
Показую, в чому різниця. Хід штока тут 15 мм, а якщо взяти в GTM, в нього 28 мм. Розумієте? Тому, звісно, що GTM буде в рази швидше різати, навіть в два рази швидше. Полотно Bosch по металу, яке також бачило життя, але ось тут в цьому місці, де в нас буде зона різу, воно в принципі ще нове. Тож давайте, не відходячи, як то кажуть, від каси, ось така товщина труби, десь приблизно 3 мм чи 3,5. І погнали. Ну ось і все, друзі. Як бачимо, що якщо взяти, в принципі, хороше полотно, навіть взяти нове, не ось таке, як я вже взяв, яке було у використанні, взяти нормальне полотно. Наприклад, якщо взяти потужний акумулятор, в принципі, вона ріже і на тому акумуляторі нормально, але я сьогодні багато ним пиляв, я його просто посадив, а він йде просто один в комплекті. Тому для правдивості тесту, щоб дійсно показати, що вона працює, я використав ось цей акумулятор. Ну і далі не бачу сенсу просто порівнювати з GTM, тому що, ну, то професійний клас і вона мережева, а це акумуляторна домашня серія. Якось так. Акумулятор 2000 мА. І давайте подивимося, що у нас там всередині. Ну, видно, що плата така, та як всіх. Мене цікавлять більше елементи. Що тут пише? 2000 мА, 3,7 вольт. Який 22 рік, 11 місяць. Ну, в принципі, акумулятори також самі свіжі. Но мені чомусь здається, що це не супервисокотокові акумулятори, а такі звичайні. Ну і по вазі, ну, в принципі, важать. Я не можу сказати, друзі, наскільки я сьогодні за час роботи їх висадив, тому що немає ніякої індикації і не зрозуміло, тобто в нуль я все рівно не висадив. Досить довгий час працював і не посадив. Тому не можу сказати, я вам показав ось такий акумулятор. Далі дивимося ось цей акумулятор. Тут платка вже бачимо, що вона така ж сама, тільки в іншому кольорі. Оп. Опа. Так, тут що ми бачимо? Ми бачимо, друзі, 2 ампера. Так, 22 рік, 11 місяць. Тобто акумулятори всі якоби самі, бляха, свіжі. Ну, в принципі, друзі, ось цей акумулятор, то я дійсно можу <laughs> рекомендувати, тому що він коштує 1500 гривень, 6 ампер за високотокові акумулятори з індикацією, зі всім. Це просто реально халява. Тому що якщо ще встигаєте, то придбайте собі, бо потім, я впевнений, такої халяви не буде після цього відео. Піднімуться ціни.
І не будете мати. Вердикт мій такий, друзі. Якщо вам потрібна потужна шабельна пила на кожен день, щоб працювати нею і заробляти гроші, краще візьміть мережеву шабельну пилу. Якщо не на кожен день, десь там на господарстві, чи вдома, чи, наприклад, почухати дружині спину, ось так ніжно. Ну, звісно, якщо вона любить пожорстче, можна ось так, а якщо дуже пожорстче, то можна взяти навіть ось таку щіточку. На цю пилу є безліч насадок, безліч полотен, наприклад, ось таких, наприклад, ось таких. І вона з цими всіма задачами може справлятися. Так що мені інструмент сподобався. А чи купувати тобі, чи не купувати, це вже вирішуєш ти, підписник. Мені головне, щоб ти поставив вподобайочку, і все, і всі будуть щасливі. Дякую, що подивилися. Всім до побачення.